Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами такою красою фіалочка Ален Кісті Хмеля. Хоч зараз селекціонер перейменувала її і дала назву Ален Китиці Хмелю. Дуже приємно, що нарешті селекціонер перейменувала назву на українську мову. Фіалочка дуже гарна. Росте такою компактною розеточкою, я б сказала, малий стандарт. Заложено дуже багато бутонів. Квіточка махрова. Така от ніби мені нагадує вона форму лотоса махрового. Бачите, оцю вже припекло сонечко, вона перецвітає. Це сама перша квіточка. Сонечко зараз вийшло, так пригріло швиденько. Ну, зараз знову похолодало, але заложено дуже багато бутончиків і буде дуже гарний екземпляр. Букетне цвітіння, красива компактна розеточка. Всім хочу порекомендувати цей сорт. Розеточка гарна, акуратна. Листочки такі ніби глянцеві, блискучі. Все в ньому є для тих, хто любить довге цвітіння, акуратну розеточку і вирощування без особливих зусиль. Вона ніяких мені сюрпризів не видавала, особливих зусиль по вирощуванню я не прикладала до неї і маю такий чудовий, гарний результат. Ален Китиці Хмелю.